Wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I, I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no
За участі команди, яка повертається у наше змагання, за участі команди, яка найв у вищій лізі після свого повернення. Очна зустріч із Ф К «Фокус» сьогодні у Ф К «Донбас». І ось він, друзі, вже влітає перший гол. І це прекрасний м'яч від Ярослава Заворотного. Старт другої хвилини. Стандарт розігрує Ф К «Донбас». І надшвидко, супершвидко колектив Андрія Клочка відкриває лік своїм голам у новому сезоні, в тому сезоні, в якому Ф К Донбас, Ф К «Донбас» відразу три голкіпери зі старту в рамці місце займає Володимир Негель, двадцять сьомий номер. Зміг в заключних кількох поєдинках обійти Сергія Гибала. Фокус зі стартом нового сезону без взяття воріт від Ярослава Заворотного, який класно пробив з лету. Ну а тут чи на два нуль підуть колективу «Донбас». Виконує вкидання ще стосовно заявки команди Андрія Клочка, але, напевно, після цієї атаки Щур уже не хибить. Щур з лівої пробиває у кут низом. Сьома хвилина і два нуль помаранчево-чорні свою перевагу над Фокусом подвоюють. Розігруватиме Даніель Нижник із центрального кола для Фокуса. Рутешко котить направо. Тож перед минулою результативною атакою номінальних господарів почали ми думку, ще хотіли кілька слів стосовно заявки. Ну а тут який Степаненко прострілює, Степаненко, Паренчук є від нього перехоплення, Рудешко присіде Заворотний, Рудешко, Рудешко моменту, як і той же Артем Щур, теж, до речі, зараз же під знаменами Ф К «Донбас» вони, як і той же Сергій Чебиряк, який у минулому чемпіонаті не тільки у нашому змаганні виступає за колектив Андрія Клочка, Владислав Рибальченко, Віталій Грушко. Зараз момент у Рибальченка був. Десята хвилина.
І маємо гол номер три у цій зустрічі від колективу Андрія Кличка. Екватор першої половини. Щур. Зараз Щур на Олексія Проскуріна. Щур. Рудешко низом знаходить варіанти з Сутиським. Той втратив фокус м'яча Федосюк. Удар з лівої від Віктора. Проскурін. Федосюк. Щур. І удар. Гол. Дуже подібний м'яч до того, який вже забивав сьогодні. Зараз проводить десятий номер Ф К Донбас. Теж з лівої і низом у ближній. чотири нуль, дванадцята хвилина. Ще на Федосюка. Проскурін підтримує там же простріл. Лендич відбиває удар Артема Забродський. Донбас розпочне власну атаку і вже з чужої половини поля. Грушко, момент, Федосюк і котить м'яча вже фактично, фактично в незахищені ворота. Віктор Федосюк. п'ять нуль, чотирнадцята хвилина. Пауза необхідна голкіперу колективу «Фокус» Віталію Лендичу. Рибальченко. Рибальченко знаходить Саківського. Саківський відправляє капітану. Ще одне перехоплення від помаранчево-чорних. Саківський котить Чебиряку. Чебиряк. Кличко підставляє праву. Рибальченко. Знаходить Чебиряка. Той не втримав м'яча у себе. Чебиряк. Центром. Воріт. Андрій Кличко. Андрій. На Чебиряка. Денюшкін. Віталій. А Віталій Денюшкін віддає і цього разу забиває. Андрій Кличко. Класний пас віддав йому. Віталій Денюшкін, голкіпер.
І ще не. І ще один є.
Рудешко. Правіше. Донбас у центральній зоні м'ячем заволодіває Віталій Грушко. Він ще раз обігрується з Івановським. Встигли провести по десять хвилин приблизно ігрового часу зі стартом другої ж половини. Ігор Байдак. Заворотний. Степаненко. Чебиряк. Заворотний. Вони вже підійшли майже впритул до чужих воріт і завдає точного удару Ярослав Заворотний. сім нуль. двадцять третя хвилина. Втретє в цій зустрічі відзначається голом Ярослав Заворотний.
Заворотний. З лівої. Байдак. Байдак накриває фокусника. Виправився. Тут взагалі повз м'яч проскочив Олександр Івановський. Грушко. І Грушко не переграє Лендича Віталій. Байдак не проти вступити. Щур. Грушко одержує в центрі штрафної площі. Удар від Івановського. Ногами Лендич. Момент фокус. Забиває. Забиває, друзі. Колектив фокусників свій перший гол у цій зустрічі. Віталій Кучер. Віталій Кучер. І радість дванадцятого номера колективу номінальних гостей. Просто бос зайшов і дивиться. Сергій Степаненко. Сергій Степаненко проходить пас на Кепа. Андрій Кличко з гострого. Має в цьому пасиві колектив фокусників одне порушення правил. Сергій Степаненко в один дотик здорово повертає Кличко Степаненко. Добивання Рибальченко. Рибальченко. Пройдений Перенчук, голкіпер теж відіграний, прострілює Владислав Рибальченко. Фокусники встигають в центрі зосередитися і все-таки е, закрити. Закрити Кличка і не дати завершити йому. Е, натомість фокус Проскуріна, він в штрафній зоні ділиться м'ячем. Щур і його удар з лівої над верхньою дев'ятою. Хвилина тридцять восьма. Федосюк прибирає Кучера і віддає Щур. Щур відправляє у ворота. Федосюк видав асист. Артем Щур, гол. Услід за Ярославом Заворотним хет-трик оформив Артем Щур.
Проскурін вже розпорядився. Федосюк. Заключна хвилина чистого часу розпочинатиметься. Федосюк. Удар! І гол забиває Олексій Проскурін. У дальній низом відправив. І Ф К Донбас відзначається в дев'яте, дев'ять один. Проскурін. Федосюк. Щур. Щур котить Федосюк. Дальню замкнув. Такими собі ігровими люб'язностями обмінялися Щур та Федосюк. Нещодавно Віктор викотив, Щур забив, а зараз уже Артем на Віктора. В десяте забиває колектив Андрія Кличка в цій зустрічі. Федосюк. Дубль від нього наразі. Тут! А тут е, такий от м'яч, друзі. Як вам такий гол від е, Миколи Івановського. Просто рикошет, але він перетворюється у взяття воріт, оскільки Лендича не було на лінії. М'яч залетів у ворота. одинадцять один. Сутиський. Сутиський. Грає Байдак на лінії.